Сергій, з ініціативи Сергія всі вулиці в нас були вставлені урнами.
Хочеться бачити.
І ці урни перетворили в що? Сміттєві баки.
Дивіться, але ж можна паралельно, коли ми
Почекайте, почекайте, давайте. Значить, в першу чергу, поки ми паралельно не получимо, поки не буде, це, це, оце, це, оце конструктив, розумієте, який ми собі повинні в'яснити. Поки не буде налагоджене вивіз, організований вивіз сміття, ніяких урн ставити ми не можемо. Тільки крім тих урн, які будуть закріплені, як ви дійсно кажете, за кимось, персональних. От стоїть в мене урна, я, я, я вам скажу, як я що почав. У мене три вулиці, за які я відповідаю. Я ранком встаю, вивожу собачку і прибираю все, що там є. Зношу і, ви, і в кожний вівторок викидаю це все. Біля, чищу кусок колії, який біля мене, бо там все теж викидається. Ось, ось це, значить, якщо урни персональні, або щоб людина постійно вичищала.
Ну, це початок.
Але я вам розказую, що ці урни будуть в баки перетворені, якщо не буде налагоджено організацію.
Має бути, будемо організовувати, будемо керувати, але практично як його можливості, як це зробити, це зовсім інша сторона. Значить, тому я вношу пропозицію. Вийди на Балакіну, вийди на Корецьку.
Ага.
І внеси пропозицію, що по такі зустрічі проводити
Періодично.
періодично з категорією тих самих безробітних, керівників сільських рад, керівників підприємств міста.
З приводу того, що була репліка про негатив якийсь і таке інше. Насправді, ну, у нас немає негативу, тому що ми дійсно один одного всі знаємо. І я вам скажу, що те, що сьогодні жодна людина сьогодні не прийшла в примусовому порядку. Тобто я вважаю, що громадянське суспільство, воно десь росте, десь формується, так? Десь помиляємося, десь маємо неформатний сайт, е, сприймаємо критику, розуміємо, але ми, ми, ми в цьому ростемо всі. А я хочу сказати про інше. Ви знаєте, от міський голова дуже толерантно дає всім слово, всім висловитися. А я завжди прихильник професійного підходу до будь-якої справи, тому що, очевидно, коли ви свій проект готували, ви теж професійно до нього підходили. Проблема сміття – це теж має містити елемент професійності. І сьогодні з ваших уст прозвучало слово логістика. Да? Тобто якраз, я думаю, чого не вистачає, це логістики. Тобто тієї такої скрупульозної організаційної роботи. Хто, куди, що, де, як, звідки, кількість там і таке інше. А не проблема в п'яти гривнях для людей. А, так, не проблема в п'яти гривнях.
Який кінцевий результат, да, Сергій Володимирович?
Тобто ми це, ми це озвучуємо, можливо, воно звучить як критика, можливо, воно звучить десь, так скажемо, ну, можливо, трішки деструктивно, да, зі сторони. А справа в тому, що у нас це дійсно болить питання, але е, давайте до цього питання підходити професійно. І дякуємо вам за те, що проект започатковує цю професійну співпрацю.